Щодня нам пропонують різні товари, послуги, а також можливості заробітку саме через інтернет. Це наше сучасне життя, тому що ми пов'язані з соціальними мережами. Через соціальні мережі люди виходять, говорять з іншими людьми і просто діляться своєю інформацією. Вітаю, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії, яка принесла в світ революційний бізнес, який підходить абсолютно для кожного, як для студента, як і для мами в декреті, як для людини, яка займається власною справою, для пенсіонера, для будь-якої людини, незалежно від її виду діяльності. Все залежить від вашої активності, від того, наскільки ви хочете навчатись, а тут, повірте, все є. Саме головне – залишатися в інформаційному потоці від засновників клубної компанії, які виходять чотири рази на тиждень з новинками, з інформацією, з усім тим крутим інструментом, який дає вам розвиватися, бути і залишатися здоровими і мати основне та додаткове джерело доходу. Давайте все по порядку. Це американська клубна компанія з назвою Livegood, в перекладі яка означає «жити добре». І всі учасники, які долучаються до цього клубу, вони насправді живуть добре. Зареєстрована компанія в штаті Флорида, веде вона діяльність абсолютно чесно, прозоро, правомірно. Ви можете самостійно переконатись всім цим словам, завітавши на сайт Держдепартаменту Флорида і перевірити реєстрацію даної компанії. Я все це зробила. Якщо ви слідкуєте за мною в YouTube-каналі, є безпосередньо цілий ролик інформації з приводу реєстрації легальності даної компанії. Про цю компанію говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен Business for Home. На Business for Home зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній, і клубна компанія Livegood займає лідерські позиції. Компанія, яка дуже швидко і динамічно розвивається в понад двохсот країнах світу. Отже, той, це той бізнес, який ви можете масштабувати в понад двохсот країнах. Це дуже класна пропозиція, тому що це сфера домашнього ведення бізнесу з масштабуванням по всьому світу. А ще Livegood має найвищий рейтинг надійності за показниками три ей плюс. Лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Отже, ця компанія правомірна та з високою надійністю, їй можна довіряти. Livegood прийшов на десятиріччя, він приніс нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Дуже багато в світі клубів, які працюють по підписці. І це такі відомі класичні клуби, як Amazon Premium, Netflix, YouTube Premium, Telegram Premium, Яндекс, Costco. Це гіпермаркет, який відомий в країнах Європи, в Америці, в Канаді. Тобто це ті бізнеса, які вже десятиріччя ведуть свою сферу діяльності саме за клубною моделлю на підписці. І це дуже прибутково. Насправді це вигідна співпраця як для клієнта, споживача, тому що він таким чином заощаджує свої власні кошти Ну, а підписка, звичайно, дає засновнику заробляти. Клубна компанія Livegood закриває два важливих аспекти кожної людини. Першим аспектом це, звичайно, є здоров'я, а другим – фінансова складова. Клубна компанія Livegood відрізняється від класичних клубів та інших компаній своєю партнерською програмою. За те, що учасник клубу Livegood буде створювати та розширювати клієнтську базу та партнерську базу клубу, він буде отримувати сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. Взагалі Livegood об'єднав три тенденції світу, які дуже подобаються людям і за які люди готові платити гроші. Мова йде про клубну модель. Людям подобаються клуби, адже клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. І відомо, що кожен представник клубу має сплатити членський внесок та щомісячну свою абонплату. Клубна компанія Livegood не є виключенням, у неї теж є реєстраційна сума, яка сплачується один раз і назавжди, це партнерство, членство з клубною компанією, сплата якої сягає сорок доларів. Далі ви маєте сплачувати на вибір або щомісяця свою підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або річної в сумі сто доларів. Звичайно, так ви ще заощаджуєте двадцять доларів, а за двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії Livegood. Маркетплейси – це інтернет-магазини, іншими словами. Ми давно користуємось інтернет-магазинами, ми купуємо різні товари і послуги, і нам це дуже подобається. Ми економимо таким чином свій час. На полиці маркетплейсу клубної компанії Livegood на сьогоднішній день представлена продукція wellness – здоров'я, краси, спорту, молодості та довголіття. Звичайно, з часом асортимент буде розширюватись, і тут буде щонайменше двісті різних брендових товарів та послуг. Будуть послуги туризму, будуть послуги навчання по криптовалюті і інших напрямків. Ви зможете тут бронювати готелі, купувати авіаквитки. Все це з часом. Клубна компанія Livegood прийшла на десятиріччя. І партнерська програма. Партнерська програма найщедріша, яка може бути. Понад вісімдесят два відсотки свого доходу засновники виплачують усім своїм активним партнерам за створення та розширення клієнтської бази. Отже, в цій клубній компанії є лінійка продукції найвищої якості, преміум-сегмента, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США. І саме головне, фішкою клубної компанії Livegood є ціна. Вона не містить мережевої націнки, вона майже по собівартості. Найнижча ціна на світовому ринку на сімдесят п'ять відсотків. Це доступна ціна для кожного. Ви можете купувати свої улюблені продукти на постійній основі. Органічне клітинне харчування, воно вкрай важливе для кожної людини. Так ми будемо збалансовувати ритм свого життя, мати більше енергії. Ну і, звичайно, клітина нашого організму буде повноцінно функціонувати. В даному клубі у вас є вибір співпраці. Ви можете бути лише клієнтом, який буде купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою, або ж ви маєте право купувати продукцію за ціною учасника. Для цього ви сплачуєте один раз на місяць свою підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купуєте різні товари в тій кількості, яка вам потрібна, За ціною учасника. І третя можливість – це бути партнером. Для цього ви купуєте франшизу, яка пропонується клубною компанією, тобто ви сплачуєте членство в розмірі сорок доларів один раз і назавжди, і вашим обов'язком перед клубною компанією є сплата вашої підписки, яку ж знову ви можете обирати, або буде це щомісяця в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, або річна в сплаті ста доларів. В клубі відсутній товарообіг, вам не потрібно щомісяця купувати продукцію і далі її реалізовувати. Ви купуєте за власним бажанням і за власною потребою. Скільки вам потрібно, стільки ви і купуєте. Маркетингова складова, вона якраз закладена в партнерську програму, в членство, в підписку. І ось тут є сім видів грошової виплати. Я не буду сам маркетинг вам розказувати, але скажу, що перший вид вашої виплати називається швидким стартом. За особисто вами запрошених людей клубна компанія за кожного нового учасника буде виплачувати двадцять п'ять доларів. Запросивши лише двох людей до клубної компанії, ви вже повертаєте свою інвестицію, тобто ваші п'ятдесят доларів, які ви сплатили за членство, за партнерство з клубною компанією Livegood. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Запрошуйте скільки захочете. Кожного разу клубна компанія вам буде виплачувати по двадцять п'ять доларів. Ці гроші виплачуються кожного четверга. Ви запросили нову людину, наступного четверга вам виплатять за неї гроші. І ці гроші перераховуються в ваш особистий електронний гаманець. Ви можете ці гроші виводити на свою платіжну карту, ви за ці гроші можете купувати криптовалюту, ви можете сплачувати членство із клубної компанії, ви можете сплачувати свою щомісячну підписку, ви можете надавати кредит своїм партнерам, ви можете купувати продукцію за ці гроші. Тобто тут багато шляхів саме користування цими коштами, які будуть йти від клубної компанії Livegood. Поділюсь з вами іще про один дуже класний вид заробітку. Він має назву Matching Bonus, тобто чек від чеку. Наприклад, ви запросили до клубної компанії десять партнерів, і з часом вони почали заробляти по триста доларів. Так ось клубна компанія від їхнього заробітку кожного місяця буде вам виплачувати рівно п'ятдесят відсотків. Тут дуже багато виплат, і про всі ці виплати ви можете дізнатись як самостійно, здійснивши екскурсію по сайту клубної компанії, так і завітавши до мене в телеграм-канал, де я проведу презентацію і роз'ясню вам, як будується саме ваш заробіток згідно компенсаційного плану клубної компанії Livegood. Мій телеграм-канал ви зможете знайти в описі даного відео. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх, будь ласка, і я вам дам зворотній зв'язок. Я допоможу вам з реєстрацією, а також із замовленням продукції в Україну.
Також я хотіла сказати, що клубна компанія дає кожному учаснику лише за активність своєї щомісячної підписки в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів мати пасивний дохід, навіть без залучення нових учасників до клубної компанії Livegood. Це відбувається за рахунок переливу, тому що клубна компанія працює в двохсот країнах світу і вона має лінію Powerline. Це штучний інтелект, який розміщає людей в цій Powerline лінії зверху донизу, зліва направо. І таким чином люди можуть попасти під вас, коли ви зареєструвались, за рахунок переливу. І від сплати цих учасників їхньої підписки вам буде нараховуватись по нуль двадцять п'ять центів. З часом ця сума може максимально вирости до двох тисяч доларів. Це довгий шлях, але він є. Я раджу вам бути активними, приєднуватись до родини ком'юніті, підписуйтесь, приєднуйтесь до моєї команди, я допоможу вам створити свою власну справу, і ми допоможемо людям бути і залишатися здоровими, а також мати основне і додаткове джерело доходу. З вами була Жанна Вітко.